Валерій Іванович, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго.
Ну, перше питання в мене, мабуть, буде логічно, цікаво нам і цікаво глядачам, що таке неонатологія. До речі, невеличка ремарочка, будемо говорити про передчасно народжених дітей.
І звертайте увагу на нашу відеостіну, коли буде відповідний план показуватись так.
Так.
Хочеться сказати, що всі пересічні громадяни знають, мабуть, про мікропедіатрів, а слово неонатологія для них якесь незвичайне і зовсім нове.
Нове.
Воно дійсно нове, оскільки складається з двох складових.
Так.
Грецького – це нео – нове, а натос – це латинь, це народження. А саме це розділ медицини, дійсно, який вивчає і розвиток, і захворювання, і патологічні стани, які пов'язані з немовлятами та новонародженими дітьми.
Угу. Що, так, які ж вони малесенькі, розкажіть.
Які ж вони малесенькі.
Ми подивимося згодом сюжет, у нас дуже є цікавий сюжет про передчасно народжених діток і які вони зараз, вже пройшло кілька років з їхнього народження. Так, ми про це поговоримо і подивимось. А от розкажіть взагалі, як з цим в Полтаві зараз, ну, і в Україні, так?
Ну, мені, мабуть, би хотілося десь ще таку ремарочку зробити, декілька слів з вірша одного з Анатолія Цвейка. Слова наступні.
Давайте, слухай.
«Срок жизни дитя в роддоме недолог. За ним наблюдает врач-неонатолог. Такая профессия есть у врачей. Мы все в этой жизни обязаны ей». Тому дійсно те, що початок життя починається з того, що акушер-гінеколог передає дитя мамі або лікарю-неонатологу, якщо це потребує такого.
Чудовий вірш.
І ця служба, вона хоч і молода, їй вона саме почала розвиватися десь починаючи з дев'яностих років як самостійна служба. А, а до речі, оскільки ми говоримо про акушерів-гінекологів, вчора був, було свято, так?
Так, вчора був всесвітній, всесвітній навіть день акушерки.
Міжнародний. Угу. Кушерів.
І ми сьогодні, наскільки я знаю, згадаємо відому акушерку, так?
Акушерки, так. І, да. Але хотілося б сказати те, що дійсно ця служба, вона хоч і маленька, хоча пішла саме від акушерсько-гінекологічної служби, але за цей короткий термін вона дійсно зробила дуже потужний ривок саме в розвитку, оскільки дала можливість зберегти життя і якість життя саме цих маленьких дітей, які були представлені на цьому кадрі. Хотілося сказати наступне, що ми говоримо про те, що неонатологія професія і на Полтавщині вона розвивалась досить стрімко, і мені б хотілося, і буде представлений відеоряд саме сорокових років, коли було відкрите перше пологове відділення. І взагалі цю службу можна розділити на чотири етапи. Тобто перший етап – це коли вона існувала разом з акушерською службою. До речі, В сорок шостому році було відкриті перші курси акушерок. Mm-hmm. Якщо нашій академії сьогодні дев'яносто п'ять виконується, то от саме в сорок п'ятому році перші курси були саме в сорок п'ятому році. А потім було відкрите пологове відділення і вже такий потужний заклад, як міський пологовий будинок. Це вже були дев'яності роки, коли саме більш потужно відділилась неонатологія і були створені спеціалізовані відділення в нашій області і місту. А в подальшому, після дев'яностих років, це вже відкривалось відділення інтенсивної терапії, які потребували не просто спостереження за дітьми, а й допомагали в респіраторній підтримці, штучній вентиляції легень, в парентеральному харчуванні таких маленьких дітей, оскільки раніше такі діти не виживали. І останній етап, це був він в дванадцятому році, у дві тисячі дванадцятому році, це саме відкриттям такого потужного закладу на теренах Полтавщини, це перинатального центру, це закладу третього рівня. До речі, це було в програмі національній «Нове життя, нова якість материнства і дитинства». І Полтава була одна із перших, які цей заклад відкрили. Це дійсно дуже потужний заклад, який дав можливість нам виходжувати дітей з екстремально низькою вагою. А це вага, яка навіть буває шістсот і менше грамів. До речі, в світі е, дитинка, яка була виходжена, її вага триста п'ятдесят, триста сорок грам. Це практично баночка Кока-Коли для порівняння, що це значить.
Найменше, так? Угу.
Оце такі є такі.
Навіть важко уявити.
Все всередині просто тремтить, коли чуєш такі факти.
Так, дійсно. Валерій Іванович, у нас зараз представлена відеостіна, що ми бачимо? Ми вже бачимо тут дорослих діточок. Можете розказати, де?
Це, до речі, пацієнти всі, які були передчасно народжені. І е, кожен рік е, на протязі вже трьох років ми святкуємо одне з таких свят.
Народжені, так?
Це свято передчасно народженої дитини. Воно проходить сімнадцятого листопада. Е, разом, до речі, в цьому році з іншими містами України. Це Львів, е, Київ і Полтава. І е, це свято для них е, наступне. Це діти, які, як ви бачите, вони такі, як і всі. Вони також активно е, і досить цікаво е, можуть е, приймати участь у всіх заходах.
Приймати участь у так, заходах.
І, до речі, в Відні починався це свято. Тоді в самої, в самій цій, цьому місті випустили стільки кульок, скільки народилось цих передчасно народжених дітей. І ми цю традицію також продовжуємо.
Навіть так.
До речі, ці всі продукти були приготовлені мамами цих діток. І це свято у нас має вже такий марафон. І на наступний рік ми б хотіли його, щоб не тільки були вже одинадцять міст України, а можливо і більше, для того, щоб всі...
Можливо, і вся Україна, так?
Оскільки ну, потрібно знати, ми часто говоримо про те, що коли мама або е, породілля, яка приходить в пологовий будинок, вона зазвичай думає про те, яка повинна бути дитина, коли вона бачить це з радіо, там, телебачення, те, що це три п'ятсот, так.
Угу. Ну, звідкись бере інформацію. Угу.
А коли вона бачить це маленьке, досить таке тендітне, ну, не хочу сказати, кавичка створіння, вона просто шокована, вона не знає, що робити. І ця підтримка, яка, той мікроклімат, який повинен бути саме в цих закладах наших, оскільки це все-таки сім'я.
Угу.
Це повинно бути так, як вдома. Вона повинна звикнутися і практично не в паніки, а все-таки реально допомагати дитині в тому, що вона розвивалася. Її потрібно розвивати. Чим більше ми в неї вкладаємо, тим більше ми отримуємо. Оскільки саме мозок, він розвивається, ну, швидше всього, це до трьох років. Тому потрібно цій дитинці дати максимум для того, щоб вона досягла розвитку звичайної дитини. Як за правило, за рік ця дитина наганяє всіх тих, ну, в розвитку дітей, які народились доношеними.
Угу.
Ви говорите про марафон кульок, так? Скільки було в дві тисячі п'ятнадцятому році запущено в небо кульок?
Супер поспішаю.
Супер поспішаю, як ми запус... До речі, хочу ще зробити маленьку ремарку. Це, що ви бачили, це практично ті діти, які пройшли через центр розвитку.
Так.
Він в Полтаві був відкрите таке відділення вперше, немає навіть наказів, які в Україні це пропагандували, бо це центр катамнестичного спостереження за цими дітьми. І, до речі, цих дітей зараз у нас вже більше тисячі. Тобто, якщо ми кожен рік...
Тобто Полтава була першовідкривачем.
Так, так.
Угу.
Якщо кожен рік ми говорили про те, що десь на облік взагалі по області десь таких дітей у нас до трьохсот, то от за три роки роботи такого центру ми вже досягли того, що їх вже тисячу і навіть більше, зараз тисячу двісті. І практично всі ці мами спілкуються між собою, вони приходять, вони радять одне одному е, і в плані реабілітації, якщо є якісь проблеми, і в плані виховання, е, і в плані того, як з дитиною психологічно е, налаштувати сім'ю, особливо папу.
Так.
Оскільки це дійсно якийсь бар'єр.
Підготувати до цього, так.
Так, оскільки це дійсно бар'єр. Тому е, це свято, воно більше потрібно всім для того, щоб підняти дух, підняти необхідність і розуміння спільноти до того, що ці діти мають право жити так, як і ми, мають право бути такі, як і ми, і е, дійсно зроблять психологічно, більше психологічного характеру.
Психологічного характеру навіть, так.
Так.
У нас є відео цікаве, я знаю.
Так, я, я чому запитала про поспішайок, тому що ми можемо їх зараз побачити і побачити, якими вони виросли. Тож попросимо наших шановних режисерів дати нам наступний сюжет.
Неможливо не посміхатися під час перегляду цього відео.
Так, посміхатися і радіти, тому що ці дітки вижили, зараз вони можуть в- вести повноцінне життя абсолютно. Розкажіть про самого маленького у вас.
Ну, їх було багато, але так, якщо говорити про самих маленьких, то це дійсно вага шістсот сорок — шістсот вісімдесят грам.
Так.
До речі, там в відеоряді буде цей Тарасик представлений. Він провів досить довго в відділенні інтенсивної терапії, це більше півроку. До речі, відділення інтенсивної терапії, саме персонал, медсестри ходили з ним навіть на вулицю для того, щоб все-таки дитина за цей термін і вдихнула повітря, і була на сонечку. Тому дійсно любов повинна бути дуже велика персонала, оскільки такі діти, вони потребують більше тепла, ласки, ніж якогось медикаментозного втручання, оскільки люба наша дія на них, це викликає протидію.
Так. Угу.
І головне, як ми бачили, кожна ця дитинка, вона потребує того свого мікроклімату. Як ви бачили, вони знаходяться в таких, це називається, ну, як гніздечко.
Угу.
Так, так.
Оскільки це гніздечко дає їм враження, що вона знаходиться в мамі, ще в утробі. Оскільки там було комфортно, там було приємно і тепло.
Тепло. Так.
А оце гніздечко, коли воно торкається саме до цих ладоньками своїми, ніжками, до цього гніздечка, воно розуміє, що воно разом з мамою. І те, що мама повинна дійсно підходити до дитинки, підходити і говорити з дитиною, оскільки голос мами – це саме краще, що є для нього.
Угу.
І е, говорять, і є такі дані літературні про те, що е, саме десять відсотків всіх е, негативів це пов'язано з тим, що це можуть батьки давати дитині, а все остальне – це негативні дії, які здійснює медичний персонал. Оскільки дитина в відділенні інтенсивної терапії, як свідчать знову-таки дані, спить від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Но головне, я хотів, щоб ви звернули увагу на очі цих дітей. Вони, як більшість, голубі, як небо.
Так.
Тому це
Це з чимось пов'язано, мабуть.
Дітки народжуються з блакитними очима завжди.
пов'язано, не знаю, не знаю. Вони народжуються всі практично з сіровато-голубим відтінком, а потім радужка в залежності.
Правильно ви зазначили відтінок неба, такі небесні янголи навіть, я б сказала.
Так, так, так.
Знаю, що є відомі люди в нашій історії, які також народилися з маленькою вагою, так.
Передчасно.
Всіх досить багато. Якщо ми навіть побачимо, то це відеоряд буде представлений, то і Пушкін буде в ряду.
У нас тут іноді, да.
Дійсно, що і Плісецька, і дійсно є ще ряд цілих багато і художників, і творців, і істориків. І хотіла сказати, що дійсно і Наполеон, до речі, <laughs> так, до речі, в цей ряд.
І Альберт Енштейн також, я знаю, народився.
Тобто вони дійсно досягли досить багато, тобто це постаті значні в історії. Но мені б хотілося також ще загадати все-таки наших корифеїв, ті, хто починав неонатальну службу, зокрема, хотілося б згадати все-таки першого неонатолога, лікаря,
Угу.
Давайте згадаємо.
мікропедіатра. Це все-таки Цибулько Любов Тимофіївна, якої нема зараз з нами, але багато її знають, мабуть, і мам знають, яких вона, діток яких вона брала до своїх рук і приносила до мам на годування. Це ще був на базі пологовий будинок, на базі обласної лікарні Скліфосовського, тому вклад її, звичайно, дуже великий. Мені хочеться сказати, що коли ми говоримо про неонатологів, то їх було в Полтаві тільки чотири чоловіки. Зараз наш полтавський осередок нараховує шістдесят вісім неонатологів. Нас багато.
Дуже приємно, що ця цифра зростає, так.
Це дійсно така потужна, потужна команда, яка працює в одному векторі, в одному напрямку. Практично ми завдяки цій нашій спільній співпраці і порозумінню можемо дати досить багато нашим дітям, і, зокрема, їхнім батькам, як в розвитку, так і в лікуванні.
Прекрасно.
Яка добра тема сьогодні у нас зранку.
Я, так, дуже добра тема і така позитивна, мені здається, нота, на якій ми підсумували нашу розмову. Якусь дасте настанову, можливо, майбутнім мамам, так, або мамам, які все-таки зіштовхнулися з цією проблемою передчасного народження дітей.
Майбутнім мамам, батькам. Чи є якісь поради, які допоможуть запобігти?
Ну, дійсно, факторів, які впливають на передчасне народження, їх досить багато, не будемо вдаватися в наукові концепції, теорії і все.
Терміни. Так.
Цього не потрібно лякатися. Дійсно, в Полтаві є служба, яка допоможе мамі. І тому головне – це звернутися вчасно до спеціаліста, це вчасно отримати консультацію лікаря, неонатолога, перинатолога, психолога, логопеда, ортопеда, і все буде гаразд. Тобто цього не потрібно боятися, оскільки ці дітки такі, як і ми. Потрібно це пам'ятати, потрібно їх любити і потрібно віддавати своє серце їм.
Все, я вже не боюсь.
<laughs> Так, Валерій Іванович, дуже дякую вам за таку е, інформативну розмову. Так, я хочу нагадати, що в гостях у нас був завідувач кафедри педіатрії номер один з пропедевтикою та неонатологією Української медично-стоматологічної академії, декан медичного факультету номер два, доктор медичних наук, професор Валерій Іванович Похилько.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Успіхів вам і до нових зустрічей.
Всього найкраще, буду радий знову зустрітися.
Хай щастить.
Так,
Так, ще
Всього
обов'язково.
обов'язково вас
найкращого.
Думаю, що в нас ще знайдеться не один привід вас запросити.
запросимо.
Дуже вам дякуємо.
Так, шановні друзі, на цій добрій, красивій е, темі, оптимістичній, ми завершуємо сьогоднішній випуск програми "Ранок на Лтаві".
Так.